Всім привіт! З вами Влад з Вісника Підземелля, і це додаток до розширених гідів по класах D&D. Кожне таке відео присвячене окремому архетипу, не присутньому у базових книгах, і наразі це архетип монаха «Шлях Піднесеного Дракона». Дуже рекомендую подивитись повний гід по заданому класу перед цим відео для більшого розуміння. А також тут обов'язково спитайте майстра, чи можна використовувати цей архетип у вашій грі через специфіку сеттингу. І якщо майстер дозволяє, то почнімо. Цей архетип знаходиться у скарбниці драконів Фізбана. Вчення цих монахів звертаються до спадку стародавніх драконів і їх ролі у світотворенні. Такі монахи вивчають духовні практики, що наближають їх сили до драконячої могутності, а їх дух до розмаху драконячих крил. Але всі вони переслідують вищу мету – досягнення духовної єдності з сутностями матеріального плану. Третій рівень – послідовник драконів і драконячий подих. Послідовник драконів – це здібність, яка надає монаху наступні переваги. Драконяча присутність. Якщо монах провалив перевірку залякування або переконливості, він може використати реакцію, щоб перекинути перевірку. Як тільки ця здібність перетворить провал на успіх, її не можна буде використовувати повторно до того, як монах виконає тривалий відпочинок. Драконячий удар. Коли монах влучає беззбройною атакою, він може замінити тип шкоди на один з наступних: кислота, холод, вогонь, блискавка чи отрута. Драконяче мовлення. Монах може говорити, читати та писати драконячою мовою або іншою на вибір за наявності драконячої при отриманні цієї здібності. Ця здібність досить непогана, бо мати магічну шкоду вже з третього рівня – це досить круто. Тут ще є наративні штуки типу перекидів навичок і мови. В цілому я би сказав, що це тягне на високу оцінку, яку ця здібність і отримує. Драконячий подих – це здібність, яка дозволяє монаху, коли той виконує дію атака на своєму ході, замінити одну з атак на виверження драконячої енергії в 30-футовому конусі або 30-футовій лінії шириною в 5 футів на вибір монаха. Монах обирає тип шкоди з наступних: кислота, холод, вогонь, блискавка чи отрута. Кожна істота в зоні повинна пройти рятівний кидок за спритністю проти складності здібності Кі. При провалі істота отримує шкоду обраним типом рівну результату кидку двох кубиків бойових мистецтв монаха, а при успіху половину шкоди. З 11 рівня шкода зростає до 3 кубиків бойових мистецтв монаха. Цю здібність можна виконувати стільки разів за тривалий відпочинок, скільки у монаха бонус майстерності, але за кожні 2 очки Кі можна використати її ще по одному разу. Ця здібність кльова, бо це міксування атак і рятівних кидків, що дуже гарно може спрацювати на різнобарвних ворогах. Але тут питання в рятівному кидку за спритністю, бо від саме цього кидку дуже багато здібностей і штук, які дозволять уникнути ефекту, наприклад, у злодія. Але тут я поставлю високу оцінку, бо це варіативність атак і це гарно. Шостий рівень – розправлені крила. Ця здібність дозволяє монаху, коли той використовує здібність Кі «Крок вітру», щоб зробити ривок за бонусну дію, розпустити спектральні крила і отримати швидкість польоту рівну швидкості переміщення до кінця свого поточного ходу. Цю здібність можна виконувати стільки разів за тривалий відпочинок, скільки у монаха бонус майстерності. Я завжди кажу, що політ – це дуже критично для будь-якого персонажа, а особливо для персонажів перших ліній бою. Тож тут, хоч воно і закінчується на кінці ходу, але підлетіти до ворога, вдарити і навіть впасти – це дуже класно. А для падіння у монаха навіть є здібність спеціальна, тож поставлю тут найвищу оцінку, бо все складається дуже ефективно. 11 рівень – вигляд дракона.
Ця здібність дозволяє монаху за бонусну дію створити ауру драконячої сили на 10 футів від себе на одну хвилину. Цю здібність можна зробити лише раз за тривалий відпочинок, але за кожні 3 очки кі можна використати її ще по одному разу. При створенні аури монах обирає один з наступних ефектів. Жахаюча присутність. При створенні аури і за бонусну дію кожного наступного ходу монах може змусити одну істоту в межах аури на вибір пройти рятівний кидок за мудрістю проти складності здібності кі. При провалі істота отримує стан переляк і кидає повторні рятівні кидки наприкінці свого ходу, закінчуючи ефект при успіху. Супротив. Монах обирає тип шкоди з наступних: кислота, холод, вогонь, блискавка чи отрута. Він і всі союзники в межах аури отримують супротив до обраного типу шкоди. Це просто хороша здібність, бо надати за бонусну дію супротив – це дуже класно, особливо коли у вас декілька бійців на передовій, і ви обрали саме ту шкоду, якою б'є ворог. Ну і звісно, якщо супротив не потрібен, то завжди можна підійти і налякати істоту. Поставлю тут високу оцінку, бо це хороша варіативна здібність, але не визначна. 17 рівень. Піднесення аспекту дракону. Ця здібність надає монаху наступні статичні покращення. Посилений подих. Коли монах виконує драконячий подих, він може витратити одне очко кі, щоб посилити його. Межі досяжності стають 60 футів конус або 90 футів лінія шириною в 5 футів, а шкода збільшується до 4 кубиків бойових мистецтв монаха. Сліпобачення. Монах отримує сліпобачення в 10 футах. В цій межі він бачить все, що не сховане за повним укриттям, навіть якщо він осліплений, навколо темрява або істота невидима. Вибухова лють. Коли монах створює ауру за вигляд дракона, він створює вибухову хвилю в межах аури. Монах обирає будь-яку кількість істот в межах аури і змушує їх пройти рятівний кидок за спритністю проти складності здібності кі. При провалі істота отримує 3d10 шкоди обраним типом з наступних: кислота, холод, вогонь, блискавка чи отрута. Насправді остання здібність не має половини шкоди при успіху, тому її ми не дуже рахуємо, бо знову ж таки спритність. Але посилення варіативності і сили ефектів дихання – це дуже гарно, а сліпобачення взагалі максимально корисне, хоч і на 10 футів. Я поставлю тут просто високу оцінку, бо у нас два посилення з трьох дійсно хороші. Монах шляху піднесеного дракону – це дуже тематичний і прикольний монах. Це як Лю Канг з Mortal Kombat. Купа здібностей від драконів і бойовий стиль від базового монаха. Якщо ви хочете такий досвід гри монахом, то без вагань беріть цей архетип, бо механічно він на досить високому рівні, як для монаха. А я поставлю йому просто високу оцінку, бо монах про механічну ефективність, а все ж таки є архетипи краще. Ось і все, ви готові грати цим архетипом, а з вами був Вісник Підземелля, до зустрічі!